Вітаємо глядачів телеканалу М Т М. Тож, як завжди, саме в цей час на зручній для вас платформі входить проект «Це важливо» і говоримо про теми, які турбують нас як суспільство, нас як місто, нас як, як обласний центр. Саме і тому сьогодні до нашої студії завітав гість, голова Запорізької обласної військової адміністрації пан Юрій Малашко. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Вітаю вас в проєкті «Це важливо». Ви у нас вперше. І мені здається, що найбільша, найбільша кількість питань саме може виникати в вашу адресу, тому що насправді багато яких подій останнього часу відбувається як в Україні, так і в Запорізькій області. Але дивлячись на те, що ми з вами в студії перший раз, а якщо дозволите, перше питання таке м, загальне. Ви народились в місті Київ. Чи за цей час, який ви зараз тут е, є в Запоріжжі, чи відчуваєте ви себе запоріжцем?
Так, я народився в місті Києві, але певний час був не тільки в Києві, а в інших областях і регіонах нашої України. Тому, знаєте, там, де я є, там я маю свою необхідність і бути. Це по-перше. А я відчую себе запоріжцем тільки тоді, коли ми звільнимо всю територію і зробимо все, щоб наші мешканці були в достатку, вільні і на свободі.
Тож, як я казав, накопичилось багато загальних питань. Дійсно, події, які для нас створила, і те, що відбувається, пов'язане все з країною-терористом, нас бентежить і нашу Запорізьку область, і події саме пов'язані з Каховською ГЕС. Мені здається, що на це питання повинні звернути увагу не тільки українські регіони, не тільки в Україні, а взагалі весь світ. Стосовно саме Запорізької області виникає багато питань. Одне з питань – це водопостачання. Чи буде впливати саме ця а, терористична дія, техногенна катастрофа саме на постачання питної води і взагалі на водопостачання? Ну і взагалі, як можете оцінити екологічні, економічні наслідки саме цієї події? Саме для Запорізької області, якщо можна.
Да, якщо говорити про місто Запоріжжя, то у нас вода забирається для питної води, вода питна збирається з верхнього б'єфу, тобто проблем з водопостачанням міста Запоріжжя не буде. Якщо говорити за нижній б'єф, у нас тільки одна громада, Біленьківська громада, бере звідтиля питну воду. На сьогоднішній день як і громадою, так і обласною адміністрацією зроблені всі необхідні заходи щодо продовження труби, щодо встановлення нових насосів для того, щоб відкачувати більш потужну, потужну і нормальну воду з річки Дніпро. Тобто проблем не має бути. Якщо говорити про технічну воду, так, деякі громади у нас штовхнулися з тим, що немає її технічно, бо вода відійшла. Наприклад, якщо брали з технічну воду з Каховської водосховища саме для поливу води, поливу огородів і так далі. Тут є певні проблеми. Але ж, знову ж, об'їжджаючи наші громади, в принципі, скважини працюють, води достатньо і резерв ми також формуємо на всяк випадок.
Зараз ми трохи об'єдналися як громада. Бачу, що багато активістів започатковують події, коли люди виходять, прибирають саме наслідки насправді своєї життєдіяльності. Зараз ми переосмислюємо це інакше. Як ви вважаєте, що, яка подальша, який подальший буде розвиток мати ця катастрофа? Які плани владою розглядаються? Чи буде поновлене водосховище, чи ми будемо жити за тих умов, які жили багато років тому? Зараз багато оточується саме навколо цього дискусії, пов'язані з Великим Лугом, чи треба знову поновлювати це водосховище?
Ну, скажу так, що та катастрофа, яку спричинила російська влада, то вона дійсно вона має не тільки екологічні наслідки. Чому? Тому що, перше, щоб зробити Каховське водосховище, необхідно зробити нову дамбу. Хоча б зупинити ту воду, яка зараз виходить просто так. Це перше. Якщо говорити кроки і уряду, і всіх інших, то вони вже є на сьогоднішній день і розглядається питання якраз у створення нової Каховської ГЕС, це перше. По-друге, і першочерговий етап, і що для цього необхідно. Це перше. Друге, точніше. По-третє, від того, що про екологічні наслідки, від того, що у нас оміліло Каховське водосховище і оміліло і річка Дніпро, да, дійсно бруд і наслідки ми бачимо життєдіяльності людей, це ж перше за все. По-друге, це те, що є катастрофа, то, що мул, який залишився, він починає випаровувати, і деякі, і буквально недавно відчувати та, той запах, який всі відчували запоріжці буквально пару днів тому назад.
Можна відчувати навіть днями, так, так.
Тому це є, це буде, але ж в тому, що в нас є також Дніпровська ГЕС, яка може і регулює нам подачу на нижньому б'єфу води, і вони це роблять. На жаль, на сьогоднішній день вже десь біля семи метрів відійшла вода вже від берегів, від того норму, норми, але ж вони тримають цю воду і сподіваємося, що таких великих проблем не буде. Саме, а ще це деокупація, саме найголовніше, деокупація Каховки, нової Каховки, і, відповідно, робити, зайти туди владою і робити все необхідне,
Оцінити ситуацію і зрозуміти, як діяти далі з, з природою, з екологією, з промисловістю і як регіон, який буде мати розвиток.
що, що діяти далі. В тому числі. В тому числі. У нас, дякуючи Богу, що вода відійшла, хоч коли вона відійшла, точніше, риба разом з водою. Тобто у нас задухи такої великої не було. Одна, один тільки був випадок, але він якраз знаходиться майже на лінії розмежування, і там знаходитись небезпечно.
З усіх боків.
З усіх,
Але я думаю, що можна попередити жителів, що зараз вживання риби і все, що пов'язано з річкою, треба бути дуже обережним з цим.
в тому числі.
А, ну, мені здається, що одна з топ-тем, на жаль, і всі ми пишаємося, що саме в нашому регіоні є Запорізька атомна електростанція, але, на жаль, зараз в контексті, в якому ми говоримо саме про цей об'єкт, ми розуміємо, що вона знаходиться під окупацією. Останніми днями шириться інформація з різних джерел, пов'язана з тим, що то готується і чи, чи майже готовий саме підґрунтя для створення терористичного акту. І більш того, повертаючись до, повертаючись до питання саме Каховського водосховища, було ще питання пов'язане з охолодженням саме цього об'єкту. Тож, з огляду саме окупації, замінування та охолодження, які ризики існують і які кроки продумані саме, щоб зневілювати саме цю загрозу?
Якщо говорити про Запорізьку атомну електростанцію, саме найголовніше – це рівень радіації як в самій Запорізькій атомній, так і навколо в нормі. Тобто він не перевищується. Це перше. По-друге, в ставку охолоджувач води, води достатньо, це шістнадцять і шість метрів, тобто достатньо для того, щоб реактор у нас був охолоджений. Хочу сказати, що у нас працює один реактор, і він в гарячому охолодженні. Тобто він не працює на потужну е, свою потребу, навантаження, да, потребу, але він надає пару для інших реакторів.
Навантаження.
Всі інші реактори, вони зупинені в холодному охолодженні. Це перше. Да, плюс те, що на самій на атомній електростанції є скважини, які у разі необхідності доповнюються водою, а також ТЕЦ, з якої також можна взяти воду для охолодження. А вже ж, підступні російські війська, вони можуть зробити все, що завгодно, але в цьому напрямку ми також працюємо. По-перше, у нас є в тому числі разом з Де Ес Ен Ес відповідні механізми щодо реагування, тобто розроблені плани евакуації, розроблені покрокові, хто чим займається, розроблені місця евакуації і так далі. Доведені ці місця і все, і покрокові наші дії до керівників громад в тому числі. Якщо говорити, то на ближчий час ми також проведемо навчання, тренування всіх наших сил і засобів, які будуть задіяні у разі виникнення ті, ті чи інші ситуації. Тобто евакуація в п'ятдесятикілометровій зоні людей. У нас там попадає не так велико багато людей, але в тому, тобто
Тобто місто Запоріжжя, в принципі, не потрапляє в ці кордони, чи, чи буде тільки два райони?
там тільки два райони. Тільки два райони, плюс деякі наші громади. В середньому, якщо ми так брали, то ми підрахували близько ста сорока тисяч людей.
Е, перевізники є, е, автобуси є, залізницею переговорили все про евакуаційні поїзди є. Е, всі інші заходи, які мають провести Де Ес Ен Ес, ми і якраз потренуємося буквально от скоро на навчанні.
Ну і медичні всі необхідні матеріали, все теж.
В тому числі.
Чи означає, до речі, в тому, що ви сказали, що реактори зараз не заход... не знаходяться в повноцінному робочому стані, що саме тут теж загроза мінімальна з цього приводу?
Так, вона мінімальна і е, Запорізька атомна так і побудована була на те, щоб мінімізувати будь-які втручання, в тому числі технічні.
І ми розуміємо, що насправді все те, що пов'язано з електростанцією, що там є багато запобіжників, і це може більше сприйнити, спри, сприяти саме промисловій катастрофі, тобто знищенню об'єкта, ніж а, як такої загрози радіації.
Е, так, це по-перше, але ж ми ж розуміємо, що будь-яка критичний такий об'єкт, він може бути також витік радіації, але не в тому потужності, як він, як в Чорнобильську, наприклад.
Ну так, і навіть кажуть експерти, що там зовсім за іншим, трошки за іншими принципами побудована сама система її роботи.
Так, в тому числі, так.
Скажіть, будь ласка, чи пов'язано якось, ну чомусь так співставили, днями була досить гучна тривога, у кожному на мобільний прийшло досить голосне повідомлення, будьте, будьте обережні, пройдіть в укриття. Чи пов'язано це саме з ЗАЕС, бо чомусь якось так цю співвіднесли саме цю подію з можливим тренуванням і пов'язане саме з ситуацією на ЗАЕС?
Ну, по-перше, був недавно брифінг, де як, як я якраз анонсував такі повідомлення, що вони будуть ближчий час якраз в опитному варіанті і входити. Але це не пов'язане зовсім з Запорізькою атомною електростанцією, це більш пов'язано з тим, що у нас досить багато людей, які літні, і вони не мають мобільного телефону там, і тривогу не можуть собі поставити, там гаджет якийсь, да? А мають звичайний кнопочний телефон, на який не приходять такі повідомлення. Але ж ми маємо піклуватися за всіх людей, в тому числі за літніх, їх достатньо у нас багато. Тому якраз і ми будемо впроваджувати в подальшому таку систему. Побачимо, як вона реагує, побачимо, як вони є, чи там якісь треба доробляти, чи не доробляти, але в ближчий час, я думаю, все це ми зробимо.
І воно буде синхронізовано з, з дійсно, коли буде об'явлена тривога, тобто це буде тривати процеси налагодження системи і саме попередження, коли це необхідно.
Так, це по-перше, ми більш того, якраз випробування були пов'язані з тривогою. Тобто була тривога і були такі повідомлення.
Далі давайте перейдемо до питання. Зараз по всій країні дуже великої уваги потребує питання готовності укриттів. І після певних подій, і насправді після того, коли країна-терорист нас майже щодня обстрілює територію України, і саме це питання взято особисто там під контроль президенту. І дійсно теж в Запоріжжі, Запорізькій області тривали перевірки. Ну, взагалі, як оціните готовність інфраструктури саме безпечних об'єктів укриття і над чим ще треба нам попрацювати?
Да, дійсно, ми не в то, ми в топі худших.
Ну так от.
<laughs> Це так, да. Чому? Тому що а, дійсно перевірка показала всі ті укриття або а, місця, де можна перечекати той чи інший обстріл, вони в незадовільному стані, а деякі просто не готові. Тому на сьогоднішній день створена комісія, як і з містом, в тому числі, так і з представниками ОВА, для того, щоб визначити дійсний справ з цими укриттями. Це перше. По-друге, визначити ті укриття, які дійсно не готові, то їх замінити більш-менш готовими і робити в цьому напрямку все необхідне. Тобто, ми розуміємо, що деякі укриття у нас використовуються не незалежністю, тобто або зберігання якихось там речей, О С Б Б речі там і так далі. Ці всі укриття мають бути саме найголовніше відкриті, і для того, щоб люба людина, не тільки з О С Б Б, а люба людина могла туди будь-який час потрапити до цього укриття.
У будь-який час могла потрапити.
Це найголовніше. Більш того, я знаю, що за рішенням ер ен бе о вже були деякі посилені і відповідальність за те, що закрите чи не закрите, і стан укриттів в тому числі. Тому, я думаю, в ближчий час рішення ер ен бе о буде, ми почитаємо, будемо знати, що, як діяти далі. Але найголовніше – це відповідальність, перш за все, керівників, керівників міст, громад і так далі, які відповідають особисто за ці всі речі. Якщо вони безвідповідально будуть відноситись, відповідно будуть і не тільки кримінальне провадження, і відповідні адміністративні а, рішення з цього питання.
Ну так, це теж було зі свого боку анонсовано, тож будемо слідкувати, що насправді, як ми, як суспільство, саме пройдемо реформу. До речі, мені дуже сподобалося, що, мені здається, в Києві там взагалі нову систему впроваджують там безконтактного доступу через вже якісь інноваційні технології, щоб можна було а, саме жителям якогось там об'єкту туди потрапити. Тобто ми трошки починаємо думати в цьому напрямку, як би сказати, правильно.
Ну, ми більш того, ми анонсували також, ми зробили інтерактивну карту укриттів, яка знаходиться у нас на сайті ОВА, де ми можемо спокійно подивитись.
Це перевірені об'єкти, які знаходяться в робочому стані.
Так, в тому числі так.
Добре, ми багато говоримо в контексті майбутнього, насправді. Це додає нам оптимізму і говоримо про відбудову. Як ви вважаєте, чи можуть В П О, люди, які переїхали зараз до Запоріжжя, знаходяться тут як в гуманітарному хабу, мати надію повернутися до своїх будинків, до, сво-, до, до свого домогосподарства саме на тимчасово окупованій території? Є яка вже дорожня карта відбудови саме інфраструктури і цивільного житла саме в Запорізькій області?
Саме найголовніше завдання – це деокупація. Після того, коли буде деокупація, органи державної влади прийдуть на свої місця і почнемо працювати саме і відновленні того чи іншого регіону, в тому числі і населеного пункту, саме найголовніше. На сьогоднішній день, якщо говорити на території, яка не окупована, то в нас є деякі програми, в тому числі і є відновлення, і де фонд по е, зруйнованому житлу, де можна компенсувати якраз за зруйноване, за зруйноване житло, е, отримати кошти. Тому зараз на сьогоднішній день у нас вже зареєстровано близько дев'яти тисяч таких будинків, і в кожній громаді працює комісія. Саме комісія, яка визначає статус цього будинку чи приміщення, визначає, наскільки воно пошкоджено, і, відповідно, дає всі ті рекомендації і дає відповідний сертифікат на те, щоб на відшкодування.
Відшкодування.
Да. На жаль, ми ще є в, такій, в такому регіоні, де відбуваються у нас бойові дії, тому якщо говорити там про місто Запоріжжя, то так, можна це все вже робити, Запорізький район. Якщо говорити про місто Оріхово, Гуляйполе, ну там буде трошки у нас складніше.
Будемо чекати звільнення і оцінки ситуації саме.
Так, так, це саме найголовніше. В державі кошти є, уже якщо ви бачили, то деяким вже навіть компенсували за це все.
Чи буде якась допомога приватним підприємствам, які теж потерпіли, виїхали, була релокація, чи взагалі люди позбулися свого бізнесу?
Якщо це люди позбулися, просто виїхали, то вони можуть і повертатися до міста, там, наприклад, Запоріжжя, і далі працювати. І у нас все, як ви бачите, все працює. Але якщо це є зруйновано, зруйноване були приміщення чи ще щось, вони також мають подати до єВідновлення свої всі дані, необхідні дані, і чекати, коли буде компенсація саме за таке зруйноване.
Зараз ось на такій національній хвилі піднесення, мабуть, всі ми помічаємо, що контент в соціальних мережах пов'язаний з нашою національною ідентичністю, культурою. Він так набуває певних, певного статусу і, і зацікавленості людей. Це дуже добре, що багато людей себе вже усвідомлюють як справжні українці. І головне, цікавляться історією. Я теж пав жертвою саме того, дуже багато дивлюсь історичного контенту. І, і, мені, і мене зацікавило, що ви особисту увагу саме в обласній адміністрації приділили, знову повертаючись до теми Каховської ГЕС, що зараз є обміління Дніпра і дуже багато чого ми зараз знаходимо саме на узбережжі Дніпра, наш археологічний культурний спадок. І питання саме збереження цього спадку, тому що деякі люди можуть виходити до Дніпра і ставитись якось з особистим зацікавленням до цих речей. Нам хочеться, щоб все це потрапило до музею. Ось як, на ваш погляд, можна зберегти цей спадок, який ось так несподівано відкрився для всіх запоріжців і українців?
Ну, по-перше, <clears throat> все, що найголовніше було знайдено, передати до органів поліції або до музею Хортиця, наприклад. Це, по-друге, ми також з правоохоронними органами обговорили це питання вже не, неодноразово і навіть надали доручення через Раду оборони щодо посилення контролю саме узбережжя старого русла, русла Дніпра, посилення контролю, щоб ці всі речі, які збирають, збирають люди, поверталися все ж таки до музею. А по-третє, саме найголовніше, за це є відповідальність адміністративна і кримінальна в тому числі. Якщо людина погоджується, погоджується сісти за це, ну, це їх, звісно, справа. Наш Хортиця – це унікальне місце. Чому? Тому що не тільки історичне, в тому, що там відбувалися різні події. І ці різні події не тільки пов'язані з козаками, а ще раніше. Навіть те, що я, мені показували, то воно вражає.
Воно, воно навіть може зовсім змінити нашу історію, мені здається.
Можливо, і так. Можливо, і так. Тому саме найголовніше – це, перш за все, бути людьми і передавати цей, це все, що було знайдено, нашим майбутнім діточкам, щоб вони розуміли і знали, що відбувалося у нас там на, біля острова Хортиця, наприклад. Ну і а, як а, з правоохоронної точки зору, то дійсно ми посилили патрулювання, саме патрулювання в тих місцях, де можливі будуть знахідки. Нам на Хортиця надає всі матеріали, де можливо можуть бути ці знахідки, тому якраз в таких регіонах ми посилимо цей контроль.
І вже наприкінці нашої програми хотів би вам запропонувати зараз будь-яка людина, яка є в інформаційному просторі, вважає, і, і посадова особа в тому числі, вона є ще і блогером, і багато уваги приділяє саме соціальним мережам, іноді доповідає, іноді спостерігає, виказує свою думку. Ось так наприкінці програми у вигляді там звернення, твіту від себе, щось актуальне і важливе, на вашу думку, ось таке звернення пропоную зробити для всіх мешканців Запорізької області.
Саме найголовніше – це витримка і це віра в наше З С У, яке в ближчий час обов'язково деокупує всю територію, а ми відновимо нашу Запорізьку область і зробимо її найкращою областю в Україні.
Ну що ж, дякую, дякую, що завітали до студії. Гадаю, що насправді більшість питань, які сьогодні розглядали, хочеться побажати, щоб насправді були неактуальні питання, які стосуються нашої атомної станції, питання, які стосуються. А ми говорили тільки про відбудову і, і говорили тільки про те, що запорізькі землі повертаються до рідного краю. Дякую, що завітали до студії. Тож всім глядачам нагадую, що, як завжди, готуємо багато цікавої актуальної інформації. У нас сьогодні в студії був голова Запорізької обласної військової адміністрації пан Юрій Малашко. Дякую.
Дякую вам.
Надалі продовжуємо працювати. Телеканал М Т М готує багато цікавих матеріалів як в своїх проєктах, так і в випусках новин. Тож слідкуйте, не забувайте підтримувати один одного і пам'ятайте про те, що ми насправді кожного дня, кожної години та кожної хвилини все ближче до нашої спільної перемоги. Тримаємось.